Вот схема зарядка от короткого. Тут есть защита от короткого замыкания, защита от переплюсовки. Пере, защита от переплюсовки построена на одному транзисторі ка те ка те триста шістдесят один. Двома транзисторами блок управления, схема тиристора. Можно поставить, если на больший ток, там до ну, больше десяти ампер, L, что, эн эл, Т сто двадцять два двадцять п'ять. Ну, так як в мене ток буде десь, ну, максимум шість-п'ять ампер, то я поставив ку двісті два ем. Ну, зараз комплект. Ну, ось печатна плата. То, що зробив я. Ось блок защиты. На одному транзисторі стабілітрон на одинадцять вольт. Транзистор другий, ну, цей. Ось тиристор ку двісті два ем. Защита, ну, от короткого замыкания, предохранитель. Ось трансформатор тороїдальний до п'яти ампер. Е, цей діодний мост. Ну, я брав побольше. Так, ось амперметр своїми руками зробив. Е, ті, що риски внизу йдуть один, два, три, ну і саме максимум п'ять. Регулювання тока йде. Е, защита від короткого замикання я зробив ось акумулятор, мінус і плюс. Що буде, якщо ми переплю, переплюсовку зробимо? Сюди плюс, а сюди мінус. Загориться красна лампочка і регулювання току немає. Включаю блок питания у сеть двісті двадцять вольт. Лампочка горить, ток не регулюється нічого. Якщо я поміняю і не замикає нічого. Раз і сюди. Давай. Ось іде вже регулювання стрілки.
Ну, три ампера дає. Так як в мене акумулятор три і п'ять ампера часов. Ну, слабоватий в мене він. Оце така зарядка. Хоро, класна. Оце моя вже друга зарядка. Я надеюсь, може і не последня ця зарядка. Подписуйтесь на канал. Кому понравилось, лайки. Кому, конечно, не понравилось, без лайки. Схема э, зарядки я виложу в архів. І у цей под відео буде і схема. Та, що я намалював, буде теж. Спасибо за внимание.